Работаю, я сразу говорю, я не могу, ну ты пойми, что меня реально, меня
Пойдет, пойдет.
Пошли.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області та слідчі обласної поліції викрили групу рекетирів на чолі з кримінальним авторитетом. Учасники угруповання вимагали з мешканців міста Коростень надумані борги. Окрім того, надавали послуги з так званого розв'язання фінансових конфліктів. Сума боргу завжди залежала від матеріального стану потерпілого. І якщо в одних вимагали $500, то в інших ця сума могла сягати й 5 тисяч. Процес вимагання завжди супроводжувався погрозами фізичної розправи, пошкодженням чи знищенням майна. А коли не спрацьовував метод переконання чи захоплення майна потерпілих, зловмисники переходили до фізичного насильства. У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронці зібрали докази причетності фігурантів вже до 8 епізодів злочинної діяльності. Зокрема, в одного з потерпілих вони відібрали обладнання на понад 300 тисяч гривень, в іншого вимагали понад 180 тисяч гривень. 2 січня оперативники, слідчі та прокурори Житомирської обласної прокуратури за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали 3 учасників угруповання під час отримання неіснуючого боргу від потерпілого. На підставі зібраних доказів організатору та 8 учасникам, залежно від їх ролі та участі в злочинній діяльності, повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Окрім того, за результатами проведення 28 обшуків поліцейські вилучили майже 5,9 мільйонів гривень у національній та іноземній валюті, зброю, зокрема й рушницю, яку відібрали в одного з потерпілих, і інші речі, що підтверджують протиправну діяльність. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, перевіряється причетність фігурантів до скоєння інших злочинів на території області.